Щоб експортувати оголошення, перейдіть у ваш профіль, вкладка «Оголошення». Ви побачите кнопку «Експорт оголошень», за допомогою якої ви зможете це зробити. Але вона стане активною тільки після того, як ви оберете кінцеву категорію, в яку входять ваші оголошення, що ви хочете експортувати. Наприклад, якщо ваше оголошення про пошук ес ем ем-менеджера, то потрібно обрати «Робота», «Реклама», «Дизайн», «Піар», ес ем ем-менеджер. Якщо треба, можна також скористатися іншими фільтрами. Наприклад, завантажити оголошення за конкретною датою. Щойно ви оберете відповідний фільтр, ви побачите відфільтровані оголошення, і кнопка «Експорт оголошень» стане активною. Натисніть її, щоб завантажити готовий C S V файл, але не відкривайте його за допомогою офісних програм, встановлених на вашому комп'ютері. Щоб інформація відображалась правильно, завантажений C S V файл необхідно відкрити за допомогою Гугл таблиці. Введіть в пошуку Гугл таблиці та перейдіть за посиланням. Створіть новий документ та натисніть вкладку «Файл». Далі «Відкрити» та перейдіть до вкладки «Завантажити» і натисніть кнопку «Вибрати файл з вашого пристрою». Далі знайдіть завантажений C S V файл на вашому комп'ютері та натисніть «Відкрити». Файл буде відкрито та залежно від категорії ви побачите всю необхідну інформацію. Наприклад, заголовок, опис, ай ді міста, ціну, тип валюти, тип зайнятості, графік роботи та досвід роботи. Найголовніше, не змінюйте та не видаляйте інформацію з першої колонки в файлі ай ді оголошення. Інакше система сприйматиме її як нове оголошення і не дасть зміни у вже існуюче. Можна одночасно редагувати старі оголошення та додавати нові. Оновіть потрібні дані та імпортуйте відредагований файл. Для цього збережіть C S V файл на ваш комп'ютер, натиснувши «Файл», далі «Завантажити» та обирайте формат C S V. Файл буде завантажено на ваш комп'ютер. Як імпортувати оголошення на O L X, дивіться у відеоінструкції «Імпорт оголошень».